Росія повинна була бути їхнім союзником у війні проти Китаю. Це ніхто не приховував, вони їм завжди подобалась Росія, але всім президентам США подобалась Росія.
Тобто зустріч Байдена і Путіна в Женеві – це не про Україну, а про війну з Китаєм.
Так, звичайно. А чого Байден на цій зустрічі згадав мінські домовленості в інтерпретації росіян? А ви побачили потім, як нам щиро натякали, коли говорили, що війська на кордоні знаходяться, і приїжджав Блінкен і все інше, щиро натякали, а що у вас там з мінськими домовленостями? Давайте те, що хочуть росіяни.
Тобто Штати, по факту, підготували разом з росіянами плацдарм для війни.
Далі. Звичайно. Я би не говорив, але передумови були створені. Ну, принаймні, ні, ні, Обама.
Давай так, Байден, не Штати.
Обама. А хто вибачив Грузію?
Ну, тоді демократи.
Ну, вони, вони там всі, вони всі там красавці.
Загалом.
Там, да? Я сказав, незалежно від президента США, вони завжди підтримували, підтримували Росію. Вперше вони рятували від голоду Росію ще в царські часи в тисяча вісімсот дев'яносто першому року. Чого? Росія дуже зручна країна. Ні на що не претендує, ні на що не виробляє, але створює проблеми. А якщо створює проблеми, то потрібна країна, яка їх буде вирішувати. Поганий поліцейський – це добрий поліцейський – це американці, які отак от тиснуть на Європу фактично, а хуліган – це росіяни. І вибачення, ну давайте, переламним моментом вибачення і легалізація агресії Росії відбулося у дві тисячі дев'ятому році. Коли після Грузії, після Грузії а, була зустріч, а, пам'ятаєте, коли Хіларі Клінтон з цією кнопкою приходила, перегрузка, перезагрузка, вони там не так написали, вони фактично дали Путіну зелене світло. Далі, а після Криму і Донбасу, що Обама не зустрічався з Путіним?
І нічого не призвело. Тобто він зустрічався, легітимізував.
Він фактично, він фактично легалізував агресію, що нічого тобі не буде. А що коли бомбардували Сирію, застосовували хімічну зброю, хтось щось сказав? Ні, нічого не сказав. Тоді вони зрозуміли, що можна робити все, що можливо. Тобто це почалося ще тоді, да? Тобто з, з такого, такого підтримки в дійсності агресора, тому що не може бути так, щоб а, а, агресор не був покараний. І далі це вже наслідки цієї політики, яку ми бачимо. Тому що були завжди танці з бубнами, росіяни завжди розводили американців тим, що а ми там будемо, як там, протистояти разом з вами проти Китаю.